Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Ми за безпеку всюди і завжди.
Знаходимося по вулиці Ізмаїльській біля Копійки. Як бачимо, на стоянці без порушень.
Дороги міста повинні бути чистими від порушень. Автівки припарковані згідно правил дорожнього руху, в жодному разі не утворювати затори і незручності для інших, як ці власники. Винахідливість деяких просто вражає. Тротуар, кафе, лавка і автівка як частина ландшафту.
На тротуарі запаркувалися. Що ви кричите?
Я не кричу. Я говорю о том, что забери бумажку, когда пойдешь делать.
Я вам Поставив попередження, прочитайте і не порушуйте більше, будь ласка.
Так, завжди вічливо і зрозумілою мовою пояснюємо порушникам. Попередження – це не протокол, воно не стягує штраф з вас та при цьому нагадує, що ви не праві. Системні ж порушення ведуть до покарання, тому більше не повторюйте.
Я вам попередження просто поставив, щоб ви думали на наступний раз.
А тут задля запобігання паркування є навіть знак на воротах. Муніципали ж підкріплюють цю вимогу і словом, і ділом.
Не заважайте, пішоходи не можуть пройти. Вам зручно, а людям ні.
Поки попередження. Цьому пощастило менше, адже його бажання запаркуватись навмання заважало роботі спецтранспорту, тому отримав протокол.
Вулиця Свято-Георгіївська, муніципальна варта. Щойно був виписаний протокол на водія, який порушив правила паркування, чим саме переграждав під'їзд спецтранспорту, сміттєвозів, забирати сміття.
Якщо наша допомога потрібна для врегулювання руху, ми завжди готові.
Вулиця перекрита, вулиця Ізмаїльська біля Рути, а також вулиця Ізмаїльська біля вулиці Первомайської перехрестя, Файнблата перехрестя, вулиця Ізмаїльська. Будуть проводитися ремонтні роботи.
Службовий автотранспорт – це не тільки швидка реакція, а й гарний орієнтир.
Вулиця Українська, перехрестя з вулицею Миколаївською, ведуться також ремонтні роботи по обновленню пішохідних переходів.
Окрім ринку, придбати овочі та фрукти до столу можна по мікрорайонам в таких от ядках, нагляд за наявністю дозвільної документації, в яких ведеться із силами муніципальної варти для вашої ж безпеки. Ось таку знахідку дорогою додому днями знайшов Андрій Миколайович. Звернувся по допомогу до муніципальної варти.
Не може определити, бойова вона чи ні. Зараз прибули за місцем його проживання.
Знахідка на вигляд ручна граната. Діяв, можливо, не зовсім правильно, та турбувався, щоб діти не знайшли.
Подивився, написано воно надписю було на ліцеву сторону. Я Одів очки в кармані були, одів очки, подивився, написано учебно-тренувальна. Взяв за низ і в руках так приніс додому.
А чому не викликали спецслужби?
А телефону в мене не було. От. І я думаю, щоб бо діти вечором бігають, взагалі в течение дня тут діти бігають.
Добре.
От, щоб не взяли діти, щоб
Дякуємо за вашу пильність. Знахідку передали до правоохоронних органів. Від гріха подальше. І на майбутнє краще в таких випадках повідомляти на спецлінії 101 та 102. Це їх компетенції. І в жодному разі не чіпати. Про те, що цей будинок зі сміттям буде як міна уповільненої дії, розуміли всі. І сусіди, і влада, і надзвичайники, але через бюрократичні норми були не в силі запобігти. Будинок зачищався, сміття вивозилося попри заборони господаря, а нові гори непотребу виростали вмить. І ось вкотре пожежа.
Вулиця Франко. Пожежа, горить будівля.
А тут увага, краще прибрати дітей від екранів. Неадекватність молодої жінки на зупинці змусила людей набрати номер гарячої лінії муніципальної варти, який у всіх на вустах – 068 861 49 48. На перший погляд, пристойна молода жінка гарчала та кидалась на перехожих.
Что с вами случилось? Тише, тише, тише. Успокойтесь. Что случилось? Успокойтесь. Вы чё? Что случилось?
Бригада екстреної допомоги приїхала миттєво, та ситуація не зовсім їхній профіль, тому перенаправили дівчину до психіатричного спецзакладу. Там краще знають, як допомогти. І знову про небайдужість і про бажання допомогти. Тут доставити до лікарні хворого громадянина, бо рідні не в силі самотужки. Тут допомогти жінці елементарно підняти з підлоги. Впала, а чоловік не може підняти.
Упала с кровати. Я один не могу поднять.
Да? Добрий вечір, муніципальна варта. О, зараз будемо допомагати.
Тут не залишити наодинці зі своєю віковою хворобою літню жінку, яка загубилась.
Та нема за що. Дай Бог вам здоров'я. Ви більше так не путешествуйте далеко.
І кожного разу слова вдячності переконують нас, що ми йдемо правильним шляхом. Бо навіть думати не хочеться, що могло б статися з цим молодиком, якби не сповіщення в чат і наші дії.
Виїхали на виклик.
Доброго вечора.
Молодий чоловік в сильному стані алкогольного сп'яніння.
Інспектор муніципальної варти.
Стан був такий, що і швидкій не одразу вдалося привести його до тями. Сильне отруєння. Питання: а де друзі, з якими відпочивав і так набрався? Батьки, він же неповнолітній. Хлопця відкачали, та допомога могла б і не прийти. Ніхто б не побачив, пройшов повз, і все, життя б не стало. Наступний виклик патрульних також про бездоглядність і вседозволеність молоді.
Їхали на виклик до першої школи, об'їхали весь квартал. Поки не бачимо ніякої дітвори, повторно об'їжджаємо. Зараз знайдемо охранника, будемо спілкуватися. Що у вас трапилось?
Да вон малолетки, блин, залезли через это самое. Говоришь, упадет кирпич какой-то на голову.
Тому вкотре наголошуємо, час, в який ми живемо, і без того непростий. А тут такі буденні ситуації за участі дітей, які можуть коштувати життя. Не зайвим буде спитати у доньки чи сина, чим вони займаються, коли батьки не поруч. Можливо, так попередити біду. Бо осягти неосяжне не в змозі навіть інспектори та патрульні муніципальної варти, хоч і ставимо це за мету і вдень, і вночі.
15 лет. Час ночи.
Як так? Ще й такі запитання?
Какие проблемы? Та ні, проблем нету, просто на майбутнє не порушуйте комендантську годину, то і все, добре.
Саме з метою запобігти, виявити порушення, за необхідності допомогти, комендантський патруль в дії від 23 години і до ранку.
Проводиться патрулювання міста. Район Сонячна, магазин Сонячний. 2 година ночі.
Так, вони на варті, навіть якщо ви їх не бачите, вони бачать вас, бо турбуються про спільну безпеку 24/7. Муніципальна варта там, де потрібна, завжди поруч з громадою.